Добрий день, шановні шестикласники! Сьогодні ми з вами починаємо вивчати нову тему. Давайте розглянемо ситуацію. Повертаємось до наших учнів. Оленка говорить: Олексію, а ти можеш назвати дії, які виконують під час створення текстових документів? Так, все легко. Створивши новий документ, ми спочатку налаштовуємо його параметри, потім вводимо текст, додаємо малюнки, створюємо таблиці та інші об'єкти, форматуємо їх. Цікаво! А чи є якісь способи швидкого введення тексту та його оформлення? Давайте подумаємо, як ви вважаєте, чи дійсно це легко ввести текст та відредагувати його? Чи легко вводити та оформлювати? Тобто, якщо ми розглянемо і потренуємось навіть швидко вводити текст, то це можливо, дійсно, швидко вводити текст можливо. Але для того, щоб оформити правильно текстовий документ, відповідно до стандартів, які передбачають для оформлення текстів в Україні, та й взагалі в Європі, в світі, то треба трішечки про це дізнатися, як правильно форматувати, редагувати текст та додавати різні об'єкти до нього. Отже, з сьогоднішнього уроку ми з вами почнемо вивчати, як це все робити. Коли ми з вами будемо працювати, то перед нами постають такі питання. Як навчитися швидко вводити текстові дані? Чи можу я друкувати тексти французькою мовою або іншою? А чому на клавіатурі літери розташовані не в алфавітному порядку? Всі ці питання дуже цікаво розглянути для того, щоб ми могли краще і швидше створювати наші з вами текстові документи. Тож, як навчитися швидко вводити текстові дані? Ну, на це питання відповідь можемо дати нескладну, тому що є спеціальні тренажери клавіатурні, які дозволяють нам тренуватися, вправлятися у швидкості введення, і треба, звичайно, знати і запам'ятати, як на клавіатурі розташовуються клавіші з літерами. Тоді ви зможете швидко навчитися вводити текст. Чи можемо друкувати іншою мовою? Так, звичайно, ми можемо з вами змінювати мову і вводити тією мовою, яка нам потрібна, для цього додавши її просто серед переліку інших мов. Далі. Чому на клавіатурі літери розташовані не в алфавітному порядку? На ці питання ви, будь ласка, знайдіть самостійно відповідь та надайте мені її в коментарях або під відео. Перегляньте відео та знайдіть відповідь. Створюючи текстовий документ, ми використовуємо спеціальні програми. Такі програми називаються текстові редактори. Тобто редактор – це програма, в якій ми можемо щось створювати, а частинка текстові вказує на те, що ми саме будемо вводити та редагувати текстові дані. Текстовий редактор – це комп'ютерна програма, призначена для створення і редагування текстових файлів, введення, вставки, видалення та копіювання тексту, а також їх перегляду, виведення на друк, пошуку фрагментів тексту тощо. І до основних таких програм у нас найпопулярніший текстовий редактор – це Word, Далі також є текстовий редактор Блокнот, який встановлюється на всіх пристроях, і він є автоматичною програмою, тобто постійно є на будь-якому пристрої. Якщо Word нам треба встановлювати окремо до нашої операційної системи, то блокнот як стандартна програма вона є. Далі це редактори OpenWriter, Open документи безкоштовно можна встановити собі на пристрій, та Google документи. І ось сьогодні саме ми будемо з вами працювати з Google документами, тому що ми на попередньому уроці вчили додатки Google та спільну роботу з документами. Отже, і будемо для зручності, щоб всім зручно було працювати, будемо з вами створювати текстовий документ за допомогою сервісів Google. Працюючи з текстовим документом, ми виконуємо такі дії. Ну, перша дія – це для чого взагалі призначений текстовий документ? Це створення, так, самого документу. Тобто перша дія – це створення документу. Далі ми його опрацьовуємо після створення і можемо в кінці зберегти або надрукувати. І кожен з цих підпунктів включає ще деякі пункти. Наприклад, створення текстового документу, що сюди входить? Сюди входить виконання таких дій. Налаштування сторінки, тобто перед тим, як почати вводити текст, ми можемо налаштувати нашу сторінку, параметри її. Введення самого тексту. Ми можемо з вами обрати вже з шаблону, тобто якісь готові налаштування, і можемо почати з порожнього аркушу. Тобто ці всі частинки, які ми сказали, вони належать до створення текстового документу. Коли ми з вами ввели текст, наступним кроком йде опрацювання. До опрацювання в нас належить форматування, додавання інших об'єктів та редагування. Редагування, в свою чергу, включає видалення якихось непотрібних даних, додавання, навпаки, якщо ми щось забули додати, та змінення. Тобто, якщо ми щось десь переплутали, треба змінити, переставити місцями, таким чином це все буде відноситися до редагування. А ось форматування – це коли ми з вами прикрашаємо наш текст, форматуємо, додаємо йому якусь форму, тобто робимо наш текст, змінюємо колір тексту, шрифт, накреслення, це все належить до форматування. Додавання інших об'єктів вказує нам на те, що наш текстовий документ може містити не лише текст, але й різні зображення, написи, геометричні фігури і так далі. І також, коли ми з вами вже створили документ, відредагували його, відформатували, додали потрібні об'єкти, то ми з вами виконуємо попередній перегляд. Тобто розглядаємо, як вже в кінці, да, в кінечному результаті виглядає наш з вами текстовий документ. І на останньому етапі ми зберігаємо або друкуємо свій документ. І сюди також ми можемо поєднати, що до збереження теж відноситься попередній перегляд. Тобто, коли вже наш документ готовий, ми з вами його переглядаємо, як він буде виглядати у збереженому вигляді, або як подати його на принтер, щоб роздрукувати цей документ. Тому ось такі ми виконуємо з вами команди, працюючи з текстовим документом.
Для того, щоб створити текстовий документ за допомогою Google сервісів, нам потрібно відкрити Google Chrome, біля нашого аккаунту є 9 крапочок і обрати потрібний додаток. Далі нам потрібно серед всіх додатків обрати наш значок з Google документом. Коли в нас відкриється ця програма, ми натискаємо на плюсик, щоб створити новий документ. Коли наш документ створиться, в нас відкриється нова вкладка, то нам треба обов'язково в нас документ без назви, дати назву файлу, опрацювати, ввести, відформатувати, відредагувати наш текстовий документ, і в кінці ми можемо ним поділитися або надати спільний доступ для роботи іншим людям. Якщо ми будемо порівнювати два ось текстових документи, ліворуч це в нас вікно програми Microsoft Word, а праворуч це вікно програми Блокнот. То давайте подивимось, що в нас відбувається, так? Чим відрізняються ці дві програми. Подумайте. Ми бачимо, що блокнот, він призначений лише для введення тексту. Просто введення. Ми не можемо його форматувати, збільшувати розмір, змінювати колір, просто як блокнот, записати деякі нотатки. А якщо ми візьмемо з вами Word, OpenWriter, Open документи або Google документи, то в нас тут є ще ціла низочка вкладок, за допомогою яких ми можемо виконувати всі дії з документом, збільшувати розмір, змінювати, додавати накреслення, налаштовувати сторінку, працювати з абзацами і з різними іншими об'єктами, які ми можемо вставляти до нашого текстового документу. Тому ми й будемо розглядати саме роботу з таким текстовим редактором. Коли ми з вами працюємо з клавіатурою, то давайте пригадаємо, які ж є клавіші і що вони означають для того, щоб вони могли нам допомагати з вами при створенні нашого текстового документу. Перша клавіша Shift, вона в нас є з двох сторін. І з лівої сторони на нижньому рядочку літер, і з правої. Клавіша Shift допомагає нам зробити велику буковку в реченні або спочатку абзацу. Тоді ми натискаємо Shift, тримаємо його натиснутим і натискаємо на будь-яку іншу клавішу. Або вона допомагає нам вводити різні інші символи, такі як собачка, решітка, знак питання, знак оклику. Тобто, коли в нас іде рядочок з цифрами, і над цифрами є ще інші символи. І ось щоб поставити той символ, нам необхідно натиснути клавішу Shift і на відповідну цифру. Тоді в нас з'явиться той символ, який знаходиться над цією циферкою. Наступна клавіша Enter. Вона в нас відповідає за ввод тексту, тобто коли ми натискаємо ОК, можемо натиснути Enter замість мишки, щоб не клікати мишкою. І для того, щоб перейти на новий рядочок, тобто створити абзац, якщо ми працюємо в текстовому документі. Далі наступна клавіша Caps Lock. Ця клавіша допомагає зробити всі літери з великої, щоб писалися, друкувалися. Тому один раз натиснувши Caps Lock, у вас засвітиться лампочка, що це буде активний режим цієї клавіші, і тоді всі букви будуть писатися з великої. Для того, щоб відмінити цей режим, знову ж натискаємо Caps Lock і відміняється ця команда. Далі клавіша Backspace, вона знаходиться праворуч над Enter. І вона вказує нам стрілочку ліворуч, тобто ми можемо видалити той символ, який знаходиться перед курсором, тобто в ліву сторону буде йти видалення символів. А клавіша Delete, навпаки, вона може видаляти в праву сторону, тобто ті символи, які знаходяться праворуч від нашого курсору. І ці клавіші допоможуть нам з вами при роботі, при створенні текстового документу. Наше завдання – треба створити Google документ, налаштувати параметри сторінки відповідно до зразка. Тобто в презентації на останніх двох слайдів у вас будуть зразки. Для того, щоб налаштувати параметри сторінки, нам необхідно обрати вкладочку «Файл» і обрати налаштування сторінки. І потім ввести ось ці значення. Верхня відступ 2 см, нижній 3, ліворуч 3, праворуч 1,5. І обрати книжкову орієнтацію сторінки. Розмір паперу перевірити, щоб це був А4 формат, і натиснути ОК. Це буде початкова така наша форматування сторінки. Далі треба ввести поданий текст, він є на слайді або в підручнику на 54-й сторінці, або ще в класрумі окремо я вам зробила фотографію, яку вам треба, ну, де буде розміщено ось цей текст, і вам треба буде ввести його. Ви вводите весь текст, який вказано на зображенні. Далі, четвертий етап – змінити налаштування параметрів сторінки. Знову файл, налаштування сторінки, і вже ми бачимо, що ось тут змінені дані, тобто ми будемо вчитися виставляти розмір нашої сторінки і параметри, так, відступи, тобто будемо межі рамочку робити і подивимось, як буде розташовуватись відносно цих змін наш текст в текстовому документі. І зробимо висновок, збережемо роботу і надішлемо її на перевірку. Отже, переходимо з вами в текстовий документ і починаємо працювати. Завантажуємо з вами браузер. Бачимо в правому куточку значок нашого аккаунту, а хто працює з телефону, нагадую, що Google документи вам треба завантажити з Play Market. Натискаємо на 9 крапочок і обираємо ось наші Google документи. Натискаємо. В нас завантажується наша програмка. Натискаємо на плюсик, що ми хочемо порожній створити, а якщо з телефону, цей плюсик буде в нижньому правому куточку. Завантажується наш документ. Бачимо, в нас є аркуш, який готовий до роботи. Але спочатку нам треба в лівому верхньому куточку ввести назву документу. Так як наша презентація буде про історію сучасних роботів, ми так і можемо назвати «Сучасні роботи». Є.
Клікаємо в чистому місці, і так як це у нас Google документ сервіс, то в нас зберігаються автоматично кожна зміна, і вже буде в нас збережена зміна нашого документу. Тепер ми з вами визначаємо розмір нашого тексту і стиль написання. Розмір за стандартами ми поставимо з вами 14, а стиль літер Times New Roman. Все, тепер наше завдання з вами, подивимось, нам треба налаштувати параметри сторінки. Для цього треба натиснути меню «Файл» і обрати налаштування сторінки. Натискаємо в лівому верхньому куточку «Файл», налаштування сторінки і обираємо положення, орієнтація книжкова, тобто вертикально будуть у нас листочки розміщені, розмір А4, колір білий, а поля ми з вами визначимо. Дивіться, в нас стоїть 2, 3, 3, 1,5. Клікаємо у відповідному віконечку, вводимо 2, 3, 3 см і 1,5. Тобто це відступ від верхнього межі листочку у нас буде 2 см відступлено, від нижнього 3, ліворуч 3, праворуч 1,5 см. Змінили, натискаємо ОК. Тепер ми бачимо, ось у нас вгорі є лінійки такі, які позначають межі нашого листочка. І починаємо з вами вводити текст. Історія сучасних роботів пов'язана із кількома людьми. Я весь текст, звичайно, не буду вводити. Історія сучасних роботів. Щоб поставити апостроф, треба перейти на англійську мову і натиснути літеру Е, біля Enter вона знаходиться. Історія сучасних роботів пов'язана із кількома людьми. Сам термін робот, крапка. Сам термін, кавички – це shift і двієчка, робот. І ось тут подивіться вже де лінієчка, я зараз просто вам покажу, що в мене не буде до кінця рядочка писатися текст, а ми межу встановили 1,5 см відступ. Зараз де лінієчка, в мене автоматично текст перейде на новий рядочок. Сам термін робот з'явився завдяки, знову апостроф, з'явився завдяки творчості чеського письменника. Все. Завдяки письменника. Досить. Ви вводите ось цей увесь текст. Тут є символи на українській, на англійській мові, тому дивіться уважно, прописуйте, ставте всі відповідні знаки, розділові знаки, різні символи, які вам зустрічаються. Налаштування абзаців ми будемо на наступних уроках з вами вчитися робити. Сьогодні лише вводимо текст і налаштовуємо параметри сторінки.
Коли ви текст введете, то нам треба змінити налаштування параметрів сторінки. І тут нам вже треба з вами змінити, дивіться, поставити 2, нижній 3, ліворуч 4 і праворуч 2. І подивимось, як зміниться наш текст. Отже, 2, 3, 4, 2. Заходимо знову в файл, налаштування сторінки, альбом на А4, колір білий залишаємо. Ось тут змінюємо верхнє 2, нижнє поставимо 4, але ми зараз його дуже не побачимо, нижнє, тому що в мене текст маленький, так? 2, 3, 4, 2, вибачте, 3, ось ліворуч поставимо 4, а праворуч 2. І натискаємо ОК. І тепер подивіться, що мій текст став вужчий, да, на листочку, і в мене ось знову лінійка на 4 подвинулась, тобто ліворуч в мене стало більше відступа, праворуч теж на двієчку, зверху 2 см у нас, і знизу також 2. Якщо ось ми будемо з вами донизу вводити якийсь текст, то ми з вами можемо побачити, зараз ось Enter відступимо, і ось тут продовжимо. Також подивимося, що у нас знизу буде відступ 2 см, і нас перекине на іншу сторіночку. Бачите, ось наш відступ. І таким чином ми будемо з вами створювати документ. В кінці, коли ви створите документ, вам необхідно зі мною поділитися або і зберегти цю роботу собі на комп'ютер. Якщо ви будете зберігати собі на Google диску, тобто да, в своєму аккаунті, то вам нічого не треба зберігати, просто закриваєте, і ваша робота автоматично зберігається на Google диску. Якщо ви хочете цей файл зберегти собі на комп'ютер, то для цього ми натискаємо «Файл», і в нас є «Завантажити» команда, і в якому форматі Microsoft Word, тобто це текстовий документ, або в форматі PDF. Але так як ми працюємо з текстовим документом, то будемо завантажувати в форматі Docs, тобто Microsoft Word. Таким чином, ваш документ завантажиться і збережеться на ваш комп'ютер. Далі, як мені надіслати цю роботу? Ви зі мною будете ділитися цією роботою, тому натискаємо «Поділитися» в правому верхньому куточку. Назва в нас є, і тепер пригадуємо, ми можемо поставити доступ, як я можу переглядати вашу роботу. Просто переглядати, коментувати чи редагувати. Ви можете поставити відміточку або коментувати, тоді я буду залишати коментарі, якщо побачу щось недоліки, так, що щось виправити, або навпаки сказати, що у вас все чудово, тобто можу залишити коментар, а можете мені зробити дозвіл на редагування. Тоді я зможу також, якщо якісь недоліки, виділити вам маркером, тобто вказати на те, що було зроблено невірно, да, або на що треба звернути увагу, або навпаки пропишу вам під низом якийсь красивим шрифтом коментар до вашої роботи. Тобто ви ось тут подумаєте, можете зробити один із видів доступу, або коментувати, або редагувати. Після цього натискаємо «Копіювати посилання», готово, переходите в Classroom до нашої роботи і прикріплюєте посилання. Надсилаєте таким чином мені свою роботу. Чекаю на ваші перші створені текстові документи і бажаю вам успіхів!